Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі! Дуже часто нас цікавлять питання, як християнин має ставитися до інших національностей, до інших народів. І ми ось минулого разу зачепили ту тему. Спочатку ми говорили про те, що кожна людина має любити свій народ, своїх ближніх, найперше ближніх. Говорили, що Ісус робив так само спочатку, бо Він казав, прийшов до свого народу, а пізніше розширив ту науку на весь світ. Закінчили ми про те, що кожен чоловік, кожен громадянин має обов'язок захищати свій народ. Небезпечно є, коли є, наприклад, релігійна байдужість чи байдужість до рідного народу. Релігійна байдужість, індиферентність, вона робить людину немов би таким, знаєте, перекотиполем, так само, як і національна байдужість, котра веде до зради. Як я згадував вже минулого разу, в нашій батьківщині йде сьогодні війна, практично 10 років, і маємо так само приклади зрадників, приклади, коли наші брати, наші сестри діють на руку ворогу та зраджуючи тим самим свій народ, своїх батьків, рідних, всіх, кого би вони мали любити. Різні причини, але такі випадки є. Люди різних національностей, вони, звичайно, є дітьми одного Бога і братами, і мали би ставитися один до одного, як до братів. Але, як бачимо, такого в світі є, але і є в світі винятки, коли по різних причинах, ідеологічних в тому числі, мілітарних, якихось інших, один народ нападає на інший і хоче його знищити або підпорядкувати собі, щоб платили, як то говориться, колись говорилося, данину. Церква, дорогі, об'єднує всіх в одну родину. Оце, напевне, що найголовніше є в тому світі, що Ісус Христос прийшов і заклав свою церкву для того, щоб, як колись ми згадували, Господь розділив народи, так само і сьогодні, створивши церкву, Ісус хоче в церкві об'єднати всі народи. І апостол Павло в посланні до Галатів, 3 глава, 28 стих говорить, що в Христі нема ні юдея, ні грека, бо всі одно в Бозі, та? Всі одно в Христі Ісусі. Тобто, коли, і то є так само причина, щоб люди теж не воювали, бо коли віримо в Христа, віримо в ту воплочену Божу любов, яка прийшла на землю, то відповідно і приймаємо Божу науку, то відповідно згладжуються всі протиріччя, і люди не мали би за що воювати. Тому ми кажемо, що коли сьогодні йде війна, то ті люди, котрі напали на нашу землю, на нашу державу, дуже важко, а практично неможливо назвати їх християнами, особливо коли сказано ще інші слова в Євангелії, по ділах їх побачите їх. <clears throat> Коли зелені свята наступили, зіслання Святого Духа, апостоли говорили різними мовами. Це означало, що для всіх народів є єдина церква і єдина віра, один пастир і одне стадо, як говорить євангелист Іван в 10 розділі, 16 стих.
Зелені свята – то час заснування отої церкви. І, як я оце щойно говорив, як колись Господь під час Вавилонської вежі роз'єднав, так само створена церква на П'ятидесятницю та ота ознака, що апостоли говорили різними мовами. Вони пізніше й пішли до різних народів, проповідуючи ось ту церкву, котра має об'єднати весь світ під вірі Ісуса Христа, вірі і любові. <clears throat> Чи має християнин любити себе самого? Так само Ісус каже, люби ближнього як самого себе. Любов до себе вклав нас Творець, каже святий Августин. Тому нема окремої заповіді про любов для себе. Любов до себе входить в заповідь любові до ближнього. Якщо ти любиш себе, то будеш любити і ближнього. Коли не любиш себе, то і відповідно не будеш любити ближнього, говорив святий Тома Аквінський. Маємо любити себе, бо ми сотворені на образ і на подобу Божу. Ми куплені великою ціною, каже апостол Павло в першому посланні до Коринтян, 6 глава, 20 стих. Велика ціна та кров, яку пролив, кров, смерть Ісуса Христа, який віддав своє життя за те, щоб для нас було відкрите небо, для кожної людини, бо кожна людина в очах Божих має бути спасена. Син Божий став людиною, а отже нашим братом, каже євангелист Іван в першому посланні, 3 глава, 1 стих. Любов до себе є фальшивою, коли дбаємо тільки про тіло і тимчасові блага. Як оце можемо назвати, що то таке дбання про себе і тимчасові блага? Це оцей комфорт, котрий, коли сьогодні людина нічого не бачить навколо себе, тільки дивиться, як би найбільше благ стягнути там в одну хату і мати тільки тим всім користатися, не дивлячись на те, що робиться навколо. Ну і щоб підкріпити оту любов до себе, То каже нам Господь, що неможливо любити себе і відокремитися від цього світу. Це Він говорить в притчі про нерозумного багача, яку можемо собі прочитати в Євангелії від Луки, 12 глава, 20 стих. Коли багач думав, що от собі то зробить на багато років такий комфорт, що навіть з хати не буде вилазити і буде все мати, а Господь прийшов до нього і сказав йому: нерозумний, сьогодні для кого ти то все збираєш? Сьогодні прийдуть і душу твою заберуть від тебе. Як бачимо, всі всюди завжди любе твердження, воно може виконуватися, а може не виконуватися. І коли люди так само запитують, а чого от є люди, котрі не дивляться на інших, там тільки дбають за особисте збагачення, постійне збагачення, та не звертають уваги на бідних, на сиріт, на калік, то можемо тільки сказати, що вони, отакі от люди, та для них оця Божа наука, наука справедливості, наука любові до ближнього, науки любові до себе, вони її не сприймають, бо витворили для себе якусь особливу, їм здається, таку науку, яка має їм принести щастя. Але знаємо, що переважно, скільки би майна чи матеріальних благ люди не мали, практично дуже рідко це приносить їм щастя. Щастя приносить тоді така постава, коли таки стараємося жити і своє життя підпорядковувати отій Божій науці. Та? І стараємося жити як для себе, так само і для інших. Бо правдиве щастя приходить тоді, коли ти щось доброго зробив іншій людині, і ти тоді відчуваєш, що ти недаром живеш на землі. Так, як отой приклад любові до ближнього показав нам Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!